Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Продюсер Олега Винника повідомив, що вони призупинили співпрацю. Олександр Горбенко зазначив, що весь музичний матеріал артиста належить компанії продюсера. Постать співака Олега Винника оповита таємницями. Ніхто достеменно не знає, де саме артист та що відбувається з його здоров'ям. Тим часом у мережі з'явилися нові подробиці про життя виконавця з різних джерел. Не так давно представники зірки прокоментували чутки, що в нього онкологія та що він не збирається повертатися в Україну. Цього разу продюсер Олега Винника Олександр Горбенко розповів, що вони із співаком призупинили співпрацю. Також він наголосив, що права на музичні матеріали артиста належать продюсеру. Останнім часом із Олегом не маємо тісних робочих відносин. Думаю, це і так всі бачать. Щодо прав на проєкт та музичні матеріали, вони фактично належать моїй компанії. Звернень на переспіви та використання образу артиста було декілька, але на сьогодні я не коментую ситуацію з цього питання. На все свій час, прокоментував Горбенко. Подейкують, що Олег Винник виїхав з України до Німеччини ще до початку повномасштабного вторгнення. Причиною виїзду стали проблеми зі здоров'ям виконавця. Відтоді артист дуже рідко виходить на зв'язок з фанами, після чого взагалі зник з соцмереж на певний час. Днями співак дав про себе знати, щоправда, в оригінальний спосіб. Винник поміняв аватар у Інстаграм на напис «Зупиніть російську агресію», а також залишив у своєму акаунті лише 4 публікації, які стосуються війни. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!